Бійці двадцять п'ятої окремо повітряно-десантної бригади та історики евакуйовують двох половецьких баб з Петропавлівки. Вивезти кам'яні статуї вирішили через наближення фронту, розповідає директорка місцевого історико-краєзнавчого музею Ніна Сергієнко. Зараз звідси до зони бойових дій трохи більш як сорок п'ять кілометрів.
Ми не думали, що війна так близько підійде до території нашої громади. Але вже коли вона докотилася до Покровська, і наскільки стала складна ситуація, ми задумалися над тим, як же ж нам зберегти оце все надбання наше народне.
Ніна Сергієнко розповідає, статуї на території громади знайшли у минулому столітті. Тодішні працівники музею залили їх у бетон. Так, каже, зазвичай не вчиняють з артефактами, проте це допомогло вберегти їх від руйнування. Каже, бабам від восьмисот до тисячі років. Їх тут залишали половці на знак пам'яті про загиблих воїнів.
Тут цими стежками ковиловими у нас дуже багато ковилових е, таких окраїн, степів. Ходили половці, то у цьому ми впевнені. Ці баби і стали візитівкою не тільки музею, а й нашої Петропавлівки і Петропавлівської громади.
Аби транспортувати статуї до Дніпра, довелося залучити важку техніку, вантажівку та кран, каже представник двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної бригади Валерій Касьяненко. Розповідає, їхні бійці неодноразово бачили, як армія Р Ф нищить історичні пам'ятки в зоні бойових дій, тож вирішили допомогти з евакуацією.
Ми розуміємо, що росіяни ведуть війну проти України з різних, на різних рівнях, і, зокрема, на рівні історії. Для нас важливо зберегти спадщину нашої нації і не дати росіянам її знищити, пошкодити або забрати собі.
Евакуація кам'яних статуй тривала майже сім годин. Вантажівка з історичними пам'ятками проїхала понад сто двадцять кілометрів. Зберігатимуть половецьких баб у Дніпровському історичному музеї імені Дмитра Яворницького. Заступник директора з обліку та зберігання музейних цінностей Юрій Фанигін розповідає, з початку повномасштабного вторгнення до них вивезли двадцять сім кам'яних статуй.
Це дві чоловічі кам'яні скульптури. Тут теж можна сказати, що це трохи унікально, тому що я не знаю, як це складалося історично в різних селах, але з мого досвіду зазвичай в кожному селі зберігалося чоловіче і жіноче.
Юрій Фанигін розповідає, до кінця війни статуї стоятимуть на задньому дворі музею, потім їх повернуть назад до Петропавлівки. Антон Сіренко, Ольга Кім, Суспільне новини, Дніпро.